Ваш мозок – це інструмент. Уявіть, що він такий самий інструмент, як велосипед та автомобіль. А інформаційний простір, у якому ми зараз всі живемо, насичений всіма видами інформації, це щільний потік машин на дорозі. І ось, щоб звернути туди, куди вам треба, коли ви їдете у цьому потоці, вам потрібні навички керування своїм транспортним засобом. Якщо ви не хочете їхати туди, куди їдуть всі, а хочете дістатися саме до свого пункту призначення, вам потрібно вміти звернути на своєму повороті, зупинитися, коли вам потрібно зупинитися. Так само і з розумом. Ми повинні навчитися керувати ним, зупинятися, коли потрібно, повертати свої думки у потрібне нам русло, щоб дістатися наших цілей. І для всього цього існує медитація. Це наука керування своїм розумом. Бо розум насправді це такий самий інструмент, як і наше фізичне тіло. І є конкретні кроки, яким можна навчитися, щоб керувати своєю увагою, своїм розумом та жити щасливіше, гармонійніше життя. Саме для цього я створюю курс по медитаціях для новачків, для тих людей, які тільки знайомляться з таким інструментом, як власний розум. Ставте лайк та пишіть, чи медитуєте ви, або чи хотіли би ви спробувати, якщо вам дадуть просту покрокову інструкцію, як легко привчити свій розум до концентрації та уваги.